Дорогі брати та сестри, хочу щиро вас привітати з Різдвом Христовим, з того місця, де пастухи почули благовістя ангелів про народження нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. Хочу побажати вам в цьому новому році, коли ми святкуємо Різдво, щирих благословень Господніх, допомоги Господньої, благовоління Божого і радості, щастя від Бога немовляти Христа. Нехай Господь дарує всім нам мир, щастя, спокій у наших родинах, затишок, бажання працювати заради Святої Церкви, заради Батьківщини, на благо усього українського народу. Нехай Господь посилає нам все необхідне для того, щоб ми з вами мали спокій, тишу, благовоління і щоб, народившися, Христос народився у нашому серці і завжди там перебував, і дарував нам мир і благовоління, про яке говорять ангели. З Різдвом Христовим! Христос рождається, славимо Його!